Отож, Інно, я запрошую вас як особливу гостю сьогоднішнього вебінару, аби ви розказали про ваші рецепти і секрети приготування пастили, таке чудове доповнення до супу та борщу як смаколик для наших військових.
Угу. Дякую. Ви сказали ключове слово «секрети», бо я назвала свій виступ «Секрети моєї пастили». Ви так влучно. Ну, я займаюся пастилою вже чотири роки і <clears throat> дуже рада поділитися цими секретами. Я розбила свій виступ на <clears throat> такі під, підпитання. Це ті питання, відповідь на які я би хотіла почути на початку, коли я починала робити пастилу. Ну, на, спочатку я робила пастилу для себе, потім вона в мене була смачна, і я створила таку групу у Фейсбуці, вирішила знайти собі таку невеличку клієнтську базу, і <clears throat> за чотири роки у мене з'явилися клієнти, і при тому є постійні клієнти, які зі мною вже чотири роки. І так, почнемо. Перше питання: що таке пастила? Пастила – це висушене пюре з фруктів. Як зробити це пюре? Пюре можна зробити погружним блендером або комбайном. У мене комбайн Браун був. Погружним блендером це робиться набагато довше, а комбайном швидше. Ну, я би радила комбайн Браун, він і по ціні дуже такий доступний, і в роботі він дуже надійний. У мене він був вісім років, а потім я його подарувала своїй подрузі, тому що ну, там є маленька така чаша, і її вистачає тільки на два піддони для пастили, а мені хотілося, ну, щоб більше було піддонів зразу готово. Наступне питання – де сушити пастилу? Пастилу можна сушити в духовці, на силіконовому килимочку або на пергаменті. Я цього ніколи не робила, але я дивилась відео, в інтернеті можна так робити, там температура шістдесят градусів виставляється і відкривається духовка. Я сушу пастилу на своїй улюбленій сушарці Ізідрі, за що я її люблю. Коли вона мені прийшла, в комплектації був отакий піддон для пастили. Видно, так? Цей піддон дуже зручний. Я ніколи не робила на пергаменті, але мені говорили, що це незручно, там пергаменти пристає. Піддон для пастили дуже зручний, і чим крута ця сушарка, що цих піддонів можна докупити. Ну, тобто я спочатку зробила, мені сподобалось, я докупила ще дев'ять собі піддонів, і зараз у мене їх десять. Це дуже зручно. <clears throat> І е, зараз починаємо перший, е, я вам зараз розкажу про перший свій секрет. Е, я, коли починала робити пастилу, я знайшла інформацію в інтернеті, що піддони можна змащувати або салом, або олією, ну, звичайно. Сало я відразу відкинула, тому що я розумію, що сало і фрукти або ягоди, ну, це якось мені не дуже сподобалось, тому я почала користуватися олією. Але у мене пастила може зберігатися, я її багато роблю, вона в мене може зберігатися там місяць і два. І коли я через місяць доставала цю пастилу, <clears throat> я відчувала оцей, ну, не присмак, а запах олії. Мені це не сподобалось, я почала шукати, і я знайшла для себе чудовий варіант – це оливкова олія. Вона абсолютно не залишає запаху, і вона не дає пастилі пристати до цього піддона. Та будуть питання, скільки цей піддон служить. Він може служити до чотирьох років, якщо це буде не підробка. В інтернеті трапляються підробки, мені один раз така трапилась, і мій піддон прослужив всього-навсього місяць. А перші піддони, які я заробля... ну, замовляла, вони прослужили чотири роки. За сушарку. Моя сушарка економна, вона бере п'ятсот ват на годину. Я проконсультувалася. Далі. Наступне питання: як сушити? Пюре, яке ви отримали, ви виливаєте, ну, спочатку змастили, звісно, що оливковою олією, не товстим шаром, ледь-ледь-ледь змастили і наливаєте сюди пюре. Не сильно товстим шаром, середнім шаром. Далі ви можете просто, ну, зі сторони в сторону порухати, і стає однорідне все, <clears throat> і можна ставити в сушарочку. Сушите від восьми до десяти годин, в залежності від овочів або фруктів. І далі йде наступний секрет. А ще якщо <clears throat> ви можете підсушити, наприклад, сім годин, да? І якщо вже не буде верх приставати в пастилі, ви можете зняти її і перекласти просто на лоток, і досушити уже на лоточку. Далі йде другий секрет. Якщо ви пересушили пастилу, ну буває таке, да, ви так висушили її, що просто от знімаєте з піддона, а вона ламається. Да? Ви обережно її знімаєте і не переживайте, ви її покладіть в тепле місце, на кухню, наприклад, да? І залиште її на вісім годин. Через вісім годин вона набирає вологи і її можна вже спокійно скручувати. Ну, тобто можна вже <clears throat> Скрутити і скласти я, наприклад, складаю в бутиль, я вам пізніше покажу. З чого можна робити пастилу? Пастилу можна робити з ягід. Це полуниця, малина, ожина, лохина, ну будь-які ягоди. З фруктів я робила з яблук, груш, слив, айви. Можна, дуже смачна пастила виходить з бахчових. Це диня, кавун, гарбуз, кабачок. Кабачок теж можна додати. І ще можна робити з помідорів. У мене був з помідорами не дуже такий <clears throat> досвід хороший. У мене помідори дуже пристали до піддона, але я влітку куштувала дуже смачну пастилу з помідорів, там помідори, перець був, різні приправи, то я вирішила добити цю тему, тому що я вважаю, що ця пастила дуже класна в гори. Вона дуже поживна така, і така вона чоловіча більш пастила, можна зробити таку серію чоловічої пастили. Ну, насправді у мене десь більше шістдесяти різновидів пастили. Я не роблю чисту пастилу, я дуже люблю міксувати пастилу. Тому і так багато різновидів. За чотири роки я вибрала найцікавіші, найсмачніші, і я використовую їх. Міксування пастили. Ну, у мене є два різновиди – доросла пастила і дитяча пастила. Я міксую доросла пастила, беру сімдесят відсотків ягід, фрукт, фруктів і тридцять відсотків яблук. Дитяча пастила навпаки, сімдесят відсотків ягід і сімдесят відсотків яблучок і тридцять відсотків ягід. Тому що дітям, ну, в мене замовляли, наприклад, для маленьких дітей до року, то ну, основна, основне, що можна їм їсти, це яблучка. І тут ми переходимо до третього секрету. Яблука. Як я використовую яблуко? Ну, спочатку я використовувала сирі яблука, а тоді я помітила, що коли виливаєш їх на піддон для пастили, відбувається таке розшарування. Тобто пюре окремо і виділяється така рідина, яка тоді при, ну, при висушуванні пастили дає, дає такі тріщини. І вона виходить некрасива. Вона смачна, але некрасива. Тому я почала випікати яблука, а потім я знайшла це в інтернеті, що їх дійсно можна випікати. І зараз я використовую печені яблука, або можна просто покришити в кастрюльку і е, <clears throat> на маленькому вогні просто їх пропарити. І тоді виходить дуже така, ну, повітряна ж пастила з яблучок.
<clears throat> Наступне питання, що ще можна додавати в пастилу? Я додаю цукор і мед. Тобто є у мене клієнти, які абсолютно без меду, без цукру використовують, ну, замовляють пастилу. Є ті, що замовляють з медом, а деяким абсолютно все одно, їм хочеться, ну, солодку пастилу. І тут є теж два секрети. Секрет четвертий – мед має бути густим. Тобто, якщо ви візьмете рідкий мед, це такий акацієвий мед, який взагалі ніколи не загусає, да, то у вас пастила буде липнути. Тобто вона вийде смачна, але після того, як ви її скрутите в рулетики, да, вона злипається і її не можна буде розкрутити. Наступний секрет, секрет п'ятий, щодо цукру та меду. Їх треба додавати небагато, тому що якщо ви додасте багато меду та цукру, теж у вас буде виходити липка пастила. Що ще можна додати? Я додаю лаванду. Лаванда дуже дружить з ягодами. Я додаю м'яту та мелісу. М'ята і меліса підходить абсолютно до всього, але ж тільки треба, ну, обережно, небагато її додавати, потрошку. Я додаю імбир. Імбир дуже дружить зі сливою. І кориця, звісно, що класика, вона дружить з яблуками. Ну, з чого починати новачкам? Ну, звісно, що перше – це сушарка та блендер. І з чого б, з яких би ягід та фруктів я би порадила вам починати? Це абрикоса, слива і груша. Ну, я розумію, що зараз з абрикоскою проблеми, да, але якщо у вас десь в морозильній камері є абрикоса, ви можете спокійно доставати, розморожувати і працювати з нею. Я влітку працюю зі свіжими ягодами і фруктами, але у мене є велика морозильна камера, я складаю туди залишки фруктів, овочів або закуповую фрукти, ягоди і взимку користуюся з морозильної камери. Пастила виходить теж смачна, так що не переживайте. Абрикоска, вона дуже-дуже, ну, така слухняна. З абрикоси виходить пастила завжди, на сто відсотків. Її можна з усім міксувати, вона дуже зручна. Якщо у вас немає абрикоси, ви можете почати зараз зі сливи. Сливу, ну, найкраща слива – це угорка. І дуже е, слухняна груша. Єдине, що вибирайте грушу з, тоне, з тоненькою скоринкою, тому що е, вона вийде така груба. І секрет для новачків, це секрет шостий, якщо у вас смачне пюре, от ви перебили в блендері пюре, да, додали туди, наприклад, цукру або меду і скуштували. Якщо у вас буде смачне пюре, пастила буде теж смачна. Це дуже таке перевірене правило.
Наступне питання – це секрети інших ягід та фруктів. Про яблучка я вам уже розповіла. Айва. Айва, з сирої айви пастила не виходить, її треба пекти. Так само, як і кабак, ну, тобто гарбуз. З печеного гарбуза пастила виходить набагато смачніша, пишніша, така солодша і ну, смачна. Секрет дев'ятий – це вишня. От вишня найвибагливіша в пастилі. Вишню треба драглювати, далі скласти в кастрюльку, трошечки нагріти її, і той сік, який у вас отримався, його треба прибрати, ну, відсідити. І тільки тоді з вишні вийде смачна пастила. З чистої вишні пастила не виходить. Я вам раджу вишню додавати яблука п'ятдесят на п'ятдесят або тридцять на сімдесят, ну, в залежності від того, як, якої насиченості пастили ви, ну, хочете. І смородина. Смородина теж, вона має, вона дуже желейна, і з чистої смородини пастила не виходить. Пастилу, тобто смородинку теж краще спочатку пронагріти, щоб вона дала сік, але з тим соком можна робити пастилу і міксувати смородину можна теж з, з усім, але додавати її потрошку, ну, відсотків тридцять, не більше. Далі питання, консистенція. Пастила може бути рідка, це якщо ви будете робити з полуниці, малини та вишні, вона може бути рідка, але ви не переживайте, пастила виходить, висушується дуже добре, швидко і виходить така тоненька. Може бути середня консистенція, це абрикоска, сливка. Коли ви вливаєте в піддон, ви можете розрівняти ложкою, а потім отак просто потрусити, і воно все вирівнюється. І може у вас вийти густа консистенція пюре. Тут невеличкий такий секрет, одинадцятий, ви можете додати або сік, наприклад, якщо ви робите, ну, спекли яблучка, да, розмішали в блендері, ви можете додати сік. Наприклад, там я додаю виноградний сік, у мене виходить виноградна яблучна пастила. А можете додати просто воду, кип'ячену теплу воду, теж виходить смачна пастила. І зберігання пастили. Я зберігаю пастилу от в таких бутлях. Є у мене такі спеціальні кришки, це кришки вакуумні називаються, і до них іде такий насос. Насос вставляється в кришечку, отак, викачується повітря, і тоді в цих банках може довго зберігатися пастила, пастила, навіть рік. Ну, вона у мене довше місяця-двох не стоїть, але коли ви відкриваєте, там аромат зберігається, смак зберігається, ну, як в вакуумі все зберігається набагато краще, як в космосі. І <clears throat> Для тих, хто дослухав, у мене є дуже приємний ще у вас, для вас бонус. Я почала робити отаку пастилу, вона називається білівська пастила, чи більовська, ну от як правильно пастила. Це на сьогоднішній день моя улюблена пастила. Вона, ну, вона йде як окремий десерт. Ви бачите, тут аж п'ять шарів пастили. Більовська пастила робиться з яблук, білків і цукру. Але цукор можна не додавати. Ну, я знайшла багато рецептів. На кілограм пюре чотириста грам цукру, на кілограм пюре там триста, двісті, е, можна взагалі без цукру, але я от пробувала, пробувала, і вчора в мене вийшла дуже, я задоволена результатом, на, на кілограм пюре десь приблизно сто грамів цукру. Оце просто ідеальний варіант, ну як на мене. Бачите, вона виходить така, вона виходить м'яка, це не, не тверда пастила, вона має бути м'яка, вона виходить як такий, як, як таке смачне тістечко до чаю, просто вау і ах. Ну от вона у мене вийшла, я можу тепер нею просто пишатися. В інтернеті, ну, вона дуже енергозатратна, скажімо так, тому що там випікаються яблука, прибирається шкурка з яблук, гарно перебивається на блендері, тоді взбивається білок до піків, а тоді додається ця, це пюре, а тоді висушується окремо п'ять шарів, а тоді вони перемазуються знов в пюре, складаються і ще раз сушаться. Ну, тобто цей процес дуже довгий, але результат, я вам хочу сказати, він вартий того, щоб з цим заморочитись. І останній тринадцятий мій секрет – це, що б ви не робили, навіть готуєте фрукти, заморожуєте їх, там, перебиваєте, це все ви маєте робити з любов'ю. І тільки тоді у вас вийде смачна і, і корисна, і поживна пастила. Я вам бажаю успіху, якщо у вас будуть питання, я залюбки відповім на будь-яке ваше питання.
Дякую, Інна, за ваші всі секрети. Це, це натхненно і особливо останній тринадцятий рецепт. Та от, дійсно, це найважливіший інгредієнт всього, що ми робимо, чи сушимо, чи втілюємо проекти, виховуємо дітей, будуємо свою країну. І дякую вам ось за ці приклади, бо я розумію, скільки ви пересушуєте для спільноти, а ви ще й знаходите час робити такі шедеври, надихати нас, інтригувати. Спасибі вам, що ви поділилися цим досвідом, це дуже-дуже цінно. Друзі, а наш час добіг до свого завершення. Офіційно ми завершили наш вебінар. У вас в посиланнях є посилання.